Кузьма Скрябін. Шаман у світі шоу-бізнесу. Людина, яка вміла покепкувати з оточуючих із себе і водночас глибоко відчувала соціум, у якому жила. При прослуховуванні деяких пісень групи Скрябін, особливо з її ранніх альбомів, складається враження, що автор текстів Андрій Кузьменко, він же Кузьма, живе у соціумі тільки почасти, а інша, можливо, навіть більша частина його єства перебуває у засвітах, у таких площинах, куди свідомість за життя потрапляє рідко. Є щось потойбічне у його пісні «Нікому то не треба», наприклад, що ще тільки окреслює себе, якась нептуніанська тема аморфності, свободи від форми та часу. Давайте пошукаємо витоки цих тем. У космограмі матері Андрія Нептун стоїть у знаку Терезів. І це положення саме по собі є показником поетичності нативу, артистизму, потягу до питань релігії, духовності, освіти та гармонії. Музичні таланти теж можуть проявлятися у космограмі положенням Нептуну та його аспектації. Що цікаво у цій космограмі, так це те, що управитель знаку Терезів стоїть у опозиції до Нептуну у цьому ж знаку, що робить вище зазначений потяг нативу до тем сфери духовності постійним через напруження, яке притаманне опозиції взагалі. Тут же ця опозиція точна, тож нептуніанські теми і пошуки сенсів навряд чи колись надовго полишали натива. Ці пошуки і не завжди знаходять своє відображення у соціальному житті власника космограми. Бо теми Нептуну та риб, які ми ще розглянемо у цій космограмі, проходять у царині внутрішнього світу людини, у глибинах його або її особистості. Опозиція управителя Терезів Меркурія до Нептуну у Терезах підсилюється сильним Марсом, який разом із Меркурієм стоїть у власній обителі, у Овні. А разом із Ліліт у знаку Козеріг ці чотири показники космограми утворюють напружену конфігурацію Тау квадрату, вершиною якого є якраз Ліліт, чорний місяць. Чому я стільки уваги приділяю саме цій фіктивній точці у космограмі матері Андрія Кузьменка? Тому що і у його власній космограмі, і у космограмі його доньки ця фіктивна точка відіграватиме свою особливу роль. Так, у космограмі Андрія вона стоїть у поєднанні з його місяцем у знаку Близнюків і звідти, так би мовити, б'є квадратурою управитель знаку Близнюків Меркурій у Діві.
А така квадратура може робити відносини нативу із соціумом проблемними, а його Меркурій доволі конфліктним, що може давати людині схильність до суперечок або критики окремих людей чи оточуючого соціуму. Також вплив Ліліт на Меркурій може виражатися через потяг до застосування ненормативної лексики у спілкуванні чи у піснях, як це робив Андрій у своєму проєкті «Злий репер Зеник». Ліліт у поєднанні з місяцем, сигніфікатором фігури матері, а згодом дружини у долі нативу, пошкоджує ще одну жіночу планету у космограмі Кузьми – Венеру. Про що нам може розказати це поєднання, яке напруженими аспектами впливає і на мислення та спілкування натива по Меркурію, і на його вміння будувати відносини та на систему цінностей по Венері? Поєднання Ліліт з місяцем говорить про глибокі емоційні переживання нативу, які чорний місяць зміщує у тінь. Бо Ліліт – це про витіснення певних тем із свідомістю людини і про страхи, якими оповиті ці теми у її житті. В залежності від рівня пропрацювання людиною цих тематик, бо попри витіснення у підсвідоме, ці теми будуть притягувати увагу людини до себе, щоб вийти на поверхню, у її свідомість і реалізуватися. Ліліт у Близнюках може викривлювати тему комунікації, спілкування. І на низькому рівні самосвідомості людини може спокушати інших через слово, подекуди навіть займаючись вербальною магією. На вищому рівні пропрацювання така людина може стати жертвою власних слів або інтриг інших людей проти неї. А на найвищому рівні вміння працювати з енергіями Ліліт у власній космограмі натив бачить спроби обману та дезінформації і може боротися з ними. Ті, хто дивився відеозвернення Андрія до його слухачів і глядачів щодо соціально-політичних проблем, напевне знають, яким небайдужим був співак до соціальної несправедливості та обману, у тому числі і через слово. Така людина може поставити собі за мету розкривати обмани, викривати поширювачів неправдивої інформації. Тим чи іншим способом боротися проти використання слова та інформаційних каналів для введення в оману інших людей. Чи передав Андрій цю небайдужість своїй доньці? Подивимося її космограму.
Меркурій, який так активно проявлявся у житті та долі Кузьми, у космограмі його доньки стоїть у прагматичному та поміркованому знаку Діви, так само, як і у батька. Він знаходиться тут у сильній позиції, у власній обителі, проте вже пошкоджений вогненним Плутоном із знаку Стрілець. Про що говорить квадратура Плутона на Меркурій? Про замовчування своїх поглядів на ту чи іншу тему, про страх висловлювати власну думку. Іноді квадратура Плутона на Меркурій програється буквально як внутрішня, почасти неусвідомлена настанова «не говори, бо помреш». І це не викликає подиву з огляду на туманні обставини, за яких її батько пішов із життя. А як щодо положення Ліліт у космограмі доньки? І тут вона не обійшла своєю особливою увагою представницю роду Кузьменків. У космограмі нативу вона стоїть просто на висхідному кармічному вузлі, ще й у поєднанні з Сонцем, сигніфікатором батька у карті народження людини. Ліліт на висхідному вузлі акцентує увагу на необхідності виконання кармічних завдань нативу, на визнанні власних тіньових сторон особистості, її пропрацювання та інтеграції, що робить теми знаку Діви дуже важливими для нативу. Поєднання Сонця із Ліліт та висхідним вузлом дають нативу харизматичність по Сонцю, магнетизм та може давати неоднозначне сприйняття батьківської фігури нативом. А вершина синтетичного трикутника, який утворюється опозицією Сонця, Ліліт та висхідного вузла до південного вузла у Рибах із вершиною у Марсі в Скорпіоні, управителем якого є той самий Плутон, що обмежує, гнітить Меркурій, управителя потужного поєднання Сонце, Ліліт, Північний вузол, знову повертає натива до необхідності працювати над темами Діви. У картах представників трьох поколінь родини Кузьми є ще чимало цікавих наслідувань і перехрещень родових і особистісних програм. Але поки що ми зупинимось на розглянутих аспектах, які вже самі по собі дають чимало інформації для роздумів. До наступних зустрічей!